Вітаю всіх! Якщо ви вибираєте стабілізатор напруги там для котла, для маленької якоїсь побутової техніки, але це може бути і холодильник, то раджу вам звернути увагу на дві моделі. Перша — це LVT 600, друга — це від ЕЛЕКС АНТ 600. Забігаючи наперед, я скажу, що краще взяти LVT 600, і ось чому. Давайте пробіжимось по основних параметрах, які нам дає виробник. Робочий діапазон 145-280, практично і там, і там. У ЕЛЕКСа вказано 130-300. Чому я перекреслив 300 і 280 знак питання? Чому? Тому що така чудернацька ситуація складається. Коли стабілізатор ви підвищуєте напругу до 300, він відключається, а потім назад, щоб включився, потрібно, щоб напруга знизилась до 280 вольт. Що стосується ЛВТшки, то там пороги включено десь тригер на рівні там пари вольт. Якщо він включається, виключається, то 145-147 вольт, точніше, виключається він чітко там 145-280, включається десь там 147-277. То наше чудо, пардон, ЕЛЕКС АНС, якщо вниз знижувати напругу, виключається при 130, включається при 140, і відповідно, якщо підвищувати до 300, відключиться при 300 вольт, виключиться при 280. Номінальний діапазон 155-280, в принципі, що там, що там, у Анса 290. Тут 9 ступенів, тут 8. Стабілізатор 600 Вт LVT і витримує пускові у 3 рази протягом 8 секунд. Тобто потужну нагрузку холодильники, мотори витримує і має захист електронний від перевантаження. Має вимірювання по ось цей індикатор показує навантаження. Тут система така, що показує температуру. Я не знаю, на хіба мені температура в стабілізаторі, але вона там є. По ціні LVT 600 3300, роздрібна ціна, ANT 600, 600 250. До того ж, цей 600 Вт номінал тримає, цей 440. Захист тільки запобіжник, тут запобіжник плюс електронний захист. І саме найцікавіше, тут один рік гарантії, тут 3 роки гарантії. Тож я обираю LVT, а якщо у вас питання, напишіть, який ваш фаворит.